Наступного разу, коли зупинишся через страх, коли подумаєш, а що скажуть інші, згадай одне – прожити життя вдруге тобі не вдасться. Цей шанс єдиний. І кожна твоя мрія, кожен твій порив, кожне «хочу» в серці не просто так. Не дозволяй чужим думкам стати межами твого життя. Бо ті, хто тебе засуджує сьогодні, завтра забудуть. А ти залишишся зі своїми втраченими моментами. Живи так, щоб не шкодувати. Дій так, ніби це твій єдиний шанс. Бо так воно і є. Твоє життя – твоя сцена. Не грай чужу роль, не зупиняйся. Підпишись і щодня отримуй свою дозу мотивації. Якщо шукаєш підтримку, ти в правильному місці. Щодня нові слова, які підіймають. Мотивація, яка приходить саме тоді, коли ти її потребуєш.